Це ТІМ. ТІМ Каст.
тринадцята година та вісімнадцять хвилин нашій прекрасній державі. Друзі, сьогодні у нас неділя, сьогодні у нас п'яте лютого. І традиційно в неділю у мене цікаві гості в етері. І чому? Чому? Тому що у нас дев'яте лютого, це буде у нас наступний четвер, це міжнародне свято стоматологів. Ми їх всі трошечки побоюємось, ті, хто особливо за зубками за своїми не слідкує. Проте все ж таки вони роблять дуже важливу справу і роблять наші посмішки не тільки щирими, але ще й яскравими. Свято в Україні відзначається з дев'яносто третього року, а отже вже нам воно прикипілося, вже буде тридцять років, як ми його відзначаємо. І сьогодні у нас відомий як дитячий, так і дорослий стоматолог Андрій в етері. Доброго дня!
Так, доброго дня, любі слухачі, всіх вітаю з минувшим Новим роком, святами. Всім хочу побажати міцного здоров'я, успіхів і щоб кожному в цьому році обов'язково була перемога, обов'язково була радість і щирі сльози тільки від перемоги.
Ну і щоб ці щирі сльози не були у вас на креслі у стоматолога, так же?
Так, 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 обов'язково.
Ну, дивіться, от мені взагалі важко собі уявити. От росла собі дитина як дитина, і потім стає страшний стоматолог. З чогось це починається. А в якому віці ви почали розуміти, що от хотілося б стати стоматологом? Як, як взагалі пройшла ваша перша зустріч з стоматологом, який вас а, лікував?
Чесно, років, напевно, до сімнадцяти-двадцяти взагалі не лікував зуби, <laughs> відверто говорю. Все почалось десь, напевно, в дев'ятому-восьмому класі, коли взагалі почала подобатись біологія, хімія і, ну, як нам, напевно, всім дітям, це Доктор Хаус. От з цього серіалу почалась взагалі подобатися медицина. І років, напевно, там із сімнадцяти, шістнадцяти, десятий, одинадцятий клас саме почалась подобатись дуже медицина, це хірургія і стоматологія.
Чому саме стом... от, на стоматологію потягнуло?
Ну, це довга історія, там багато ключових е, фрагментів і, ну, пунктів, напевно, десять-двадцять точно можна нарахувати, чому саме стоматологія. В основному те, що стоматологія кожен рік розвивається дуже швидко, е, все вводиться новітні, можливість для швидкого розвитку, для е, роботи новими протоколами, новими методами лікування дуже величезна. І що найкраще, це те, що ти в змозі організувати сам свій прийом на тому рівні, на тих методах, на тому протоколі, який ти хочеш, щоб був найсвіжіший, най, найздоровіший. І ти сам собі можеш ним працювати і вдосконалювати його. А м, загальна медицина, лікарська там, ну, саме спеціальності, вони більш заточені ем, на протоколи, але вони не дос-, недосконало новітні, і в них немає такого, ем, як це назвати, е, пл-, е, польоту, як у стоматології, як у твоїй роботі, яку ти можеш кожен день там змінювати, доповнювати, щось вичеркувати, додавати. Ну, ось так, не знаю, чи мене зрозуміло.
Давайте використаємо машину часу, повернемося до вашого першого візиту до стоматолога. От чи він не відбив бажання ставати стоматологом?
Ні, не відбив, навпаки, е, загально мені сподобалось, е, тому що це місце для творчості, місце для натхнення і, звісно, місце для щастя і для втоми. Тобто, як ти заряджаєшся від людей, від щирих, від посмішок, від того, коли людина, не знаю, щаслива, е, з блиском на очах, е, дивиться на тебе, на свої зубки в дзеркало, це, да, і з блиском на зубах, <laughs> це надихає і це тебе, ну, створює таким, блін, я зміг, у нас вийшло, ми до цього прийшли, і, е, ну, це неймовірні емоції.
І з блиском на зубах, да? <laughs>
А лікування моє саме пройшло, встав, прийшов, ушов, пішов далі вчити пару, отак.
Тобто якось і не...
Навчання було дуже тяжке.
Якщо ваша психіка не зламана, то стоматолог працював добре.
Да, стоматолог працював, е, добре, і емоції залишились, ну, в принципі, хороші, я так би сказав.
Значить, просуваємось далі. десятий-одинадцятий клас, був доктор Хаус, і після нього захотілося стати стоматологом, ну, лікарем і конкретно стоматологом. Що було далі? Як от вирішилось іти не в армію, не туди, не на, не на технаря, а на стоматологію? От коли це рішення було прийнято?
По-перше, всі ми, напевно, в сімнадцять років, е, розуміємо, ким ми хочемо бути, але конкретно куди це відповісти тяжко, бо ти фактично, ти розумієш, що ти хочеш, але що саме з того ти не, ну, не сильно розумієш. От, е, пішов навчатися в медколедж, щоб зрозуміти, чи, е, це є, е, ну, як так, м, це точно було покликання, а щоб це підтвердити, це був медколедж. Тобто там, е, викладачі, е, з хірургії, акушерства, гінекології, терапії, е, дали оті, ну, початкові кроки, початкові знання людського взагалі організму. Ну і ти зрозумів на всі мільйон відсотків, що це твоє, що ти хочеш цим жити і, ну, в тому розвиватися.
Ну, да, да, давайте зробимо невеличку рекламу. Це був Прилуцький медичний коледж.
Да, Прилуцький медичний коледж, е, можна ж цих викладачів назвати? Ну, є велика шана до них, е, велика, не знаю, їм подяка, похвала, уклін, це, е, Олександр Сергійович Зінець, е, акушерство, гінекологія, це Оксаненко, лікар, терапію Живова Олена
Звичайно, звичайно. Звичайно.
Жиова, лікар, терапію вона вела. Е, також педіатрію це Надежда Івана, Надія Іванівна. Е, я їм дуже дякую, великий їм привіт і, е, чесно, низький уклін директору зараз медичному коледжу Котляр Тетяні Іванівні. Вона дала, до речі, вона дала перші не просто знання в біології людини, ой, не просто знання в біології, а вона дала перші знання біології людини. Тобто, анато-, ні, не анатомії, а по типу, що взагалі організм це людський, уже не в плані книжок, а в плані вже дорослих лекцій, що це важливо, що це відповідально, що це ем, лікарська ме-, лікар це плюс роки до людини, до її життя і до її сам, хорошого самопочуття.
Анатомія. Психолог.
Це дала ця викладач. В по генетиці вона дуже сильно дала зрозуміти, що таке, ну, базові ем, ці коди, базові, от те, що ми бачимо, так як ми посміхаємося, такі, як у нас колір очей, це е, дає нам генетика, і вона далі передає всі повністю твої, не знаю, всі завдатки від батьків. І тому е, до чого це такий мікровступ? Е, все, здорові зуби починаються з батьків. Тому е, всіх дуже прошу, піклуйтесь про свої дитячі зуби, про свої мол-, постійні зуби з самого маличку. Ось так.
Ну і здорові зуби починаються з батьків. Якщо себе вів в дитинстві гарно, то батьки зуби не виб'ють, і, і вони принаймні будуть.
Да. І приведуть до стоматолога, це найголовніше.
Ну і, скажімо, скажімо, якщо ви провели навчання у медичному коледжі і не змінили свій фах, значить, викладачі все робили вірно.
Да, слава Богу, велика дяка їм і е, що, низький уклін, я так назву. А далі пішла медицина, університет, тяжка підготовка, е, здача кроку, медичний, Київський медичний університет Богомольця.
Який університет?
І там уже ти зрозумів, що медицина це не, це не здоров'я, а що це повністю книжки. Це кожен день книжки, кожен день література, і кожен день е, ти більше працюєш очима і головою. Все. Це кожен день і до двох, до трьох ночі. Тобто дванадцять, одинадцять це не було, це сто відсотків. Це було два-три ночі, і ти так лягаєш, три, думаєш, о, нормально, ще раненько, ще не чотири. Метро вже п'ять відкривається, в тебе там чотири-п'ять годин виспатись, все, метро відкрилось, ти у шість, шість тридцять стаєш, все, ти на парі повинен бути вісім. Встав, ліг, встав, ліг, книжки.
Ну і, і на парі доводиться зуби заговорювати уже викладачам.
<laughs> Да, да, да. Тоді пішов язик, вже тебе працює не очі, мозок, а вже, грубо говоря, язик, ротовий, губки, щочки і мозок.
Так, ну, дійшли ми до того, що ви вчитесь у Київському університеті Богомольця. Ну що ж, у нас трошки ми поговорили, зараз невеличка пауза буде музична, і далі будемо говорити про навчання, ну і, власне, про перші вже професійні кроки пана Андрія на цьому е, зубному поприщі, на тому поприщі, яке дозволяє нам посміхатися дуже щиро та широко. Тож, друзі, скоро почуємося, залишайтеся з нами.
Це ТІМ. ТІМ Каст.
тринадцята година та й тридцять сім хвилин нашій прекрасній незламній державі. Ми продовжуємо говорити про професію стоматолога, адже вже за декілька днів, вже в четвер буде Міжнародний день стоматолога. І у нас продовжує перебувати в студії пан Андрій. Доброго дня ще раз.
Да, доброго дня ще раз, друзі. Дякую за таку можливість поспілкуватися про здоров'я ваших зубчиків. Дякую Віталію, дякую теле-, телеканалу ТІМ за таку можливість.
І телеканалу, і радіо, і всім,
І радіо, і телеканалу дуже-дуже велика дяка.
і Господу Богу за те, що ми живі.
Да, що ми тут, що цьому телеканалі, що ми працюємо, розвиваємося. І що, класичне привітання. Дякую зе ес у.
Да, наші хлопці нас охороняють, а тому ми маємо можливість спілкуватися в етері.
Да.
Ну, ми зупинились на чому? На тому, що ви вчитеся у Києві у Богомольця. У Києві важко було вчитися. Це треба виїхати з Прилук, треба підго-, налаштуватися морально і не передумати навчатися на стоматолога. Які там були викладачі? Ш-, сильно змінилось навчання в порівнянні з Прилуками, з коледжем?
Е, можу сказати так, що в загальному, ну, в любому, в будь-якому медичному це, перш за все, дійсно реально складно. Якщо ти хочеш навчатися і е, мати щось не для галочки, а дійсно для е, розуму, для е, того, щоб це далі, ну, втілити в життя і розуміти, що це втілення в життя дорівнює чиєсь здоров'я, то навчання, перш за все, тяжке і відповідальне, потрібно до цього відноситися, починати відноситись саме так. Е, і вчитись, перш за все, вчитись, читати і, і бути до всього відкритим, до будь-яких знань. Ти повинен розуміти, що це твоє, що зараз там будь, не знаю, та сама філософія чи етика, розуміти, що це твоє, і хоч від частини, ну, це такі е, побажання, хто захоче вступити в медичний, добре або на відміну навчатись своєму і прикладати зусилля, не величезні, але зусиль, зусилля навіть на другорядне, тому що це також, повірте, в житті буде е, якимось периферичним дотиком вас доторкуватися. І щоб розуміти, як, що, в якій ситуації робити, е, ну, потрібно навіть і другорядне вчити.
Так, ми е, закінчили. Скільки двійок було, коли закінчили?
Двійок не було. Були в основному в медичному коледжі, це були всі п'ятірки, слава Богу, да. А в університеті це всі були четвірки. Ну, і п'ятірки також, я вже не підраховував, скільки їх було.
Тобто стипендія була.
Е, так, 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 була. <laughs>
Зрозумів. Так, ну ми закінчуємо, отримуємо диплом. Як взагалі, куди йти на роботу? Це е, державне замовлення, чи це самому треба підшукувати собі роботодавця?
Е, Варіантів... Чому от теж стоматологія – це один із факторів? Тому що е, ман, е, пропозицій е, ну, вдосталь, якщо ти хочеш. Тобто, якщо ти не хочеш, то їх буде обмаль, вони будуть чимось не підходити, чимось будуть, ти все одно щось придумаєш. Коли ти хочеш, то, то е, можливостей безліч, було б твоє бажання. Е, я любив завжди Прилуки, Прилуками надихався. Е, Прилуки, ну, як для мене, то вони завжди розвиваються. Да, тут є свої нюанси, і ми всі про них знаємо, але е, це от на сто відсотків місто моє. Я жив періодично і за кордоном, і в різних містах України по пару тижнів, місяців. І от нічого, нічого так не заходило, як Прилуки. І сюди завжди хотілося повертатися. Я намагався кожні вихідні тут бути. І, ну, саме Прилуки я тільки бачив, коли навчався в Києві, що буду працювати тут. Тому що, да, да, це я все навчання своє так хотів, і, ну, слава Богу, що вийшло сюди працевлаштуватись.
Тобто прийнято було рішення повертатися додому.
Це,
Це там, це якась практика була спочатку, чи це одразу в якусь приватну клініку?
це була паралельно приватна клініка, паралельно наша міська стоматполіклініка. Так, це були дві, дві, дві роботи, дві дуже різносторонні роботи, але що саме класне і кайфове, що це класно, що це був різносторонній досвід. Тобто е, різна робота, різний досвід, і е, ти виходиш з різними знаннями, з різними практичними навичками.
Перший клієнт, перший поки що живий клієнт, ось він сидить, от як до нього підходить, що з ним робить?
Пер... Е, перш... Перший клієнт це був в Києві. Ми почали ще працювати в четвертому курсі. Це, ну, були не, не тяжкі роботи. Це була, е, як зараз пам'ятаю, Захарова Анна Євгенівна в університеті Гоголь.
Так, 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 це так на пам'ятнику написано, чи все ж таки нормально все пройшло?
Ні, це вона була перша викладач, е, яка дала, ну, під контролем своїм, ну, ми приймали е, своїх там друзів, рідних, е, ось так.
А, це, це була не клієнт, вона просто дала можливість.
Вона перша в університеті дала можливість приймати в університеті.
Угу.
Тобто їй дуже велика дяка. І, і з нею, тобто вона була перша викладач, яка, ну, грубо говоря, тебе за руку тримала і дала тобі таке, не знаю, натхнення, е, окрилила тебе і дала тобі крила працювати. І
Ну, я колись лежав в лікарні, і до мене куча практикантів прийшло капельницю ставить. У мене трошки стан здоров'я погіршився одразу.
да. <laughs> Насправді це так і є, коли ти стоїш, як один на пару хвилин, один був випадок, що дівчині, ну, такому примусовому порядку сказали видаляти восьмий зуб.
От.
Це був третій, четвертий курс, і їй сказали видаляти. Я скажу, я б, напевно, тоді злякався б і відмовився. Але Е, як жереб долі випав на неї, її змусили, і вона видалила. І це були перші такі емоції, що, блін, ну, типа, хтось зумів, а чому ти не можеш? І тоді ти почав уже раз, раз, раз на четвертому курсі дуже сильно займатися.
Восьмий це якийсь складний, да? Десь там в щоці.
Це реально, це реально, да, це реально складний, складний зуб.
Ой-ой-ой.
І потім я, напевно, через три-чотири тижні видалив за день-два. Знову ж таки, це був повністю...
Треба було один, а видалили два.
А ви, ну, а видалив два, ну, війшли в кураж <laughs> з пацієнтом. Це був хороший мій друг, ну, не хо-, ну, товариш був, товариш був в Києві, ми навіть зараз товаришуємо, але ми завжди там, ну, це, на свята вітаємо один одного і запитуємо завжди, як восьмі зуби.
Тоді ще був хороший. <laughs>
<laughs> Це так у нас було знайомство.
А, а взагалі от цікаво, звідки от іде нумерація? Це восьмий, шостий, це в, в кожному ряду вони йде нумерація від одинички до
Е, їх взагалі, як мене пацієнти кажуть, ні, їх сорок шість.
тридцять два.
Мене пацієнт каже, Андрій Віталійович, ви неправильно виписали. Я кажу, ну правильно, каже, так тут сорок шість. Каже, в мене ж їх стільки двадцять вісім. Я кажу, да, у вас сорок шість зубів. Вона, як сорок шість зубів? Я кажу, я жартую.
А, це не крокодил я набув.
<laughs> Кажу, ні, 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 це не крокодилена, це були просто медичний підрахунок, стоматологічний підрахунок зубів. Тобто, е, більш простіша нумерація зубів – це двадцять вісім, а більш така досконаліша – це сорок шість. І тому, і, друзі, не хвилюйтеся, у вас їх двадцять, ну, близько там в кого як. <laughs> Але їх до двадцяти восьми, тридцять шість то вже більше.
Після першого клієнту, от ви закінчуєте університет, е, наскільки важко починати освоювати цю нову професію на робочому місці?
Ой, ну що сказати, починати, починати завжди складно.
Це, це і психологом треба бути?
Да, психо, оцінка психосоматичного статусу пацієнта, це йде перш за все, навіть не його скарги, а оцінка його психосоматичного, психоемоційного стану. І від того вже, ну, ти розумієш, що це за... І плюс третє – це темперамент. Тобто ти розумієш, що за людина, відповідно, всі далі, не знаю, постановки діагнозів, методів лікування будуть е, окутані оціма трьома факторами. Тобто, що можна говорити, чим треба бути дуже обережним, які процедури почати з легших, а не грузити тим складним, або навпаки, які люди там хочуть собі, ну, є, не будемо зараз сильно занадто.
Ну, або півлітра анестезії, і він уже не дергається.
Або півлітра анестезії, да, теж оцінити, хто з укольчиком робить. Більшість людей робить без анестезії. І коли е, я помітив, ну, як працював в закладі, то е, тільки, да, укол, все давайте, там, гах, укол зробили, все, то люди, навпаки, людей це починає вантажити. Дуже багато людей саме бояться походу до лікаря як е, анестезійного, тобто укол робить. І тому ти повинен, якщо ти це, ну, зловиш людині, е, то людині вже буде на легкості робити навіть ті незначні відчуття в зубчику, їх буде легко переносити це все.
Ну, це ж в залежності від того, наскільки далеко від нерву все робиться.
Ну, да, то вже нюанси, але, ну, все одно ж ми оцінюємо зуб, Бачимо зуб. І відповідно до того кажемо людині, ви знаєте що, якщо вас це вантажить укол, давайте без нього. Ну, і, і люди цим щасливі. Двоє із із десяти-двадцяти людей без уколів спокійно роблять. І вони виходять після анестезії, в них щасливі, без анестезії, вони щасливі, і вони тобі дякують, що ти не зробив. Дякують, що лікар не зробив анестезію, уяви собі.
Ну, це ми по соціальним мережам бачимо, що багато хто дякує.
Е, дякую, да, і батьки, і діти, да, щиро дяка їм, низький уклін. Я кожному, кожній рекомендації людині вдячний. Дякую.
Ну, є вдячні клієнти, а є навпаки. Е, наскільки складно працювати, наскільки часто такі люди з'являються, на, на, і як важко з ними працювати?
Е, як там говорять, що перш за все ти лікар.
Е, без, без, без матюків, без матюків.
Да, ми себе максимально стримуємо. Перш за все ти лікар і ну, повинен навіть і напруженій ситуації відвести себе, ну, достатньо коректно і лаконічно. Ну, все, це дві поради. Коректно, лаконічно і, е, нам, і, да, і намагатися швидше відпустити людину, тому що інколи людина себе починає грузити в кріслі, ти це бачиш і ти кажеш, все, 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 да, там, давайте спокійно, там, ми відповіли, на ті питання відповіли, це зробили, до побачення, до наступної зустрічі, бо е, ну, не потрібно, ну, давати більше емоцій тим людям, які зараз почнуть ще більше хвилюватися.
<laughs> І побільше анестезії.
Е, а так вести себе реально, намагатися спокійно <laughs> і відпочивати. Запорука хорошої роботи – це відпочинок.
Ну, а ми продовжуємо відпочивати на хвилі дев'яносто п'ять і сім на ТІМ еф ем. І зараз пару пісень послухаємо і повернемося, будемо говорити вже про сьогодення роботи стоматолога та й, власне, як розвиватися у цій професії. Тож почуємося вже за декілька хвилинок.
Це ТІМ. ТІМ Каст.
тринадцята година та п'ятдесят чотири хвилини. Ми продовжуємо говорити про стоматологію, адже у нас у студії пан Андрій. Ще раз доброго дня, пан Андрію.
Да, доброго дня, друзі. Дякую вам за запрошення. Щиро дяка.
Ну, ми вже, ми вже поговорили багато про що, а, власне, важливо, дивіться, от ми йдемо з дитинкою до вас, наприклад, так, на прийом. І як налаштувати свою малечу, щоб воно вийшло так, як треба, а не в паніці бігли і мама, і папа, і бабушка, і дідушка, і дитина разом з ними.
Е, що можу сказати по цьому, на рахунок цього? Е, всім батькам, у мене на прийомі дуже багато дорослих дітей, але дитячий прийом, він, він є особливим, він є особливо цікавим і особливо е, таким, що його потрібно реально розгадати. І перший ключ до того – це зрозуміти батьків. Тобто зрозуміти, відчути, е, відчути маму, папу, на що вони, на що вони налаштовані, їхній емоційний стан. Тому перш за все порада батьків, перш за все батьки, проговоріть з лікарем ваше відношення, ваше відношення до лікаря і паралельно проговоріть, як ви будете себе вести в цьому прийомі. Тому що перший похід – це Це як, не знаю, перший раз пригнути з парашуту, він є реально страшним для дитини. Е, перш за все, ведіть себе оптимально спокійно. Зрозуміло, що все в собі не подавиш, і воно від частини буде все одно, але намагайтеся. По-друге, самі зрозумійте, що її спокій – це ваша впевненість. Тому що якщо ви впевнені, якщо ви вірите в дитину, якщо вірите в себе, якщо ви вірите в нас трьох, дитину, в батьків і в мене, то в нас більша половина це вийде. І, по-перше, приводьте раніше і не запускайте. Будьте впевнені в тому, що ця логіка, що не болить, не треба йти, повірте, коли буде боліть, прийняти дуже складно для вас буде, для лікаря. І як в мене приходять по болі, то, на жаль, в більшості випадків я мушу відмовляти. Тому що е, коли болить, то це достатньо емоційний прийом, і це потребує, ну, і години, і навіть півтори. Дуже часто просто цих годин немає. Тому приводьте максимально на профілактику, приводьте, коли дитина усміхнена, коли вона не вночі не спала, а, і, чи дорослий не спав від болі, а коли це е, дитина приходить як для, е, це нове місце для її, не знаю, політу, для її фантазії, можна походити, полазити по кабінету, пошарити по різним полочкам, я це дозволяю дітям.
Без сліз, без паніки.
Е, да, це цікавий експеримент, але якщо дитина йде, і вона ж звідки знає про, про стоматолога, що це боляче. Тобто максимально, де вона отримала ці знання, наприклад, негативні, наситьте її позитивними знаннями, покажіть їй цікаві мультики, цікаві ролики, проведіть її на огляд. Там, де вона отримала негативний досвід в плані прийому, а знань, негативних знань, дайте їй позитивні знання. І ми на прийомі дамо їм позитивні знання і е, позитивний досвід. І вже буде набагато легше. Її е, зубки – це є здоров'я майбутнє її постійних зубів і хорошого відношення вже її як мами чи її як папи вже до своїх дітей. Тому це дуже висока філософія і е, надо до цього підходити дуже фундаментально.
Ну,
Так.
ну і питаннячко, от я, наприклад, батько, да, і, і не раз батько, от як часто треба заглядати в ротик дитинці? І водити до, на прийом, якщо немає ніяких проблем, просто перевіритись.
Перевіртесь, дивіться, е, що таке огляд? Це навіть не крісло, це просто стілець, це привіт-привіт, це посмішка, це сів на, не на крісло, а на стілець. Просто на стілець. Ми не вантажимо дитину кріслом, оцим всіми залізячками, фонариками різними, жужачками. Ми просто дивимося на стільчику, вітаємося, отримуємо маленькі подаруночки, маленьке щось солодке і отримуємо вже хороший досвід. От це є прийом. Чому це не робити два рази в рік? В році триста шістдесят днів, невже два дні не можна просто прийти посміхнутися?
Все, два рази в рік фіксуємо.
І, і це вже хороша емоція. Ви можете після того, не знаю, в кафе сходити, зробити селфі, зробити фотографії, зробити класну, класну пам'ять про це. Це класну сторіс запостити. І чому це нещастя? Ну серйозно.
Тож, друзі, дво- двічі на рік ходимо до стоматолога, показуємо.
Це не до стоматолога, вибач, це просто посмішка. Це просто прийти і посміхнутися. Все. Це достатньо цього. Не прийом це називаємо, просто посміхнутися. А потім вже, якщо є щось, щось, ну ми можемо, да, завжди домовитися. Можемо почати з чогось легшого, можемо почати е, з того, з того, що навіть хоче дитина. І тому е, дорослі, не бійтесь, діти, е, також не бійтесь, приходьте, всім зробимо, будь ласка.
Тож дякую, пане Андрію, що сьогодні завітали до нас в етер. Вітаю вас з прийдешнім днем стоматолога. Нехай лише великі-великі гарні посмішки будуть у вас на прийомах і, звичайно ж, після вас. Тож успіхів вам, хай у вас все буде добре і передайте привітик нашим.
Е, да, щиро дякую Віталій, щиро дякую телеканалу ТІМ, радіоканалу ТІМ е, за цю змогу е, додати людям здоров'я, посмішки. Неймовірно вдячний ще раз всім миру, перемоги і до зустрічі, хорошого дня, хороших емоцій, щасливо.
Це ТІМ. ТІМ Каст.